Ми маємо розуміти, як це працює. Ну, по-перше, все ж таки рейтинг президента все ж таки падає, і рейтинг, і довіра, і електоральні, значить, цикли і періоди також <clears throat> мають значення. Да, у нас там захльоп, скажімо, коментують падіння рейтинга, припустимо, там довіри до того самого Трампа там на один, два чи три відсотки. До речі, серед його ядерного електорату падіння не відбувається. Тобто, якщо нам не подобається, коли наїжджають на нашого президента, то багатьом американцям подобається, коли їхній президент, як вони вважають, ставить на місце там когось іншого. Да? От зверніть увагу, як Трамп практично щодня, ще раз, щодня він є ньюсмейкером номер один. І з цієї точки зору американці, дуже багато американців їм задоволені. Ні, не я. Я кажу про недавнє опитування в тих самих США. Ну, або, наприклад, падіння рейтингу, припустимо, до Макрона. Пам'ятаєте, всі кричали, та о, Макрон це, ну, але Макрон потім відіграв, хоча рейтинг в нього був двадцять відсотків, тому що Макрон вміє комунікувати, вміє діяти, і всі ці рейтинги, вони мають відношення, ну, певною мірою до, дійсно, до реальних результатів на виборах, ну, не, не зовсім пряме відношення. А, і легко дуже маніпулювати, якщо хтось з наших глядачів зараз там не любить когось, а когось вже не любить, то мої слова по відношенню до тієї людини, інституції або інституції, ну, мають таке собі значення, щоб я, ну, певною мірою відтворив аргументи, які є в голові цієї людини, цих людей, от, вказав їм, хто винний, і вони зі мною погодились би. Якщо не погодяться, вони все одно не будуть сприймати моїх аргументів. Це працює, ну, на рівні політтехнологій. Тому дійсно до овального кабінету рейтинг Зеленського падав після відставки Залужного однозначно, абсолютно прогнозовано. Ми з вами говорили. Залужного Зеленський прибирав для того, щоб він не конкурував. Я, до речі, зараз кажу і про Кабінет міністрів. Не конкурував з Зеленським, тільки Зеленський у нас і швець, і гравець, і, і кравець, і на дуді гравець. Тільки він звільняв Херсон, пам'ятаєте, коли не дозволили західним засобам масової інформації через пані Гуменюк, а пані Гуменюк відтворювала, е, значить, все, що їй казала пані Маляр, а пані Маляр казала все, що їй казав, значить, пам'ятаєте, та Маляр, яка казала, що треба було перед тим, як захищати Київ, дивитися в Конституцію, чи тебе демобілізують, чи тебе не демобілізують. Це вона казала народній депутатці пані Совсун щодо її чоловіка, який одразу пішов на фронт. Ну, такі вони, значить, у нас потужні е, люди. От, так от пані Малюр, Маляр фактично виконувала доручення е, того самого Єрмака, і саме тому вона була представлена до Резнікова, і саме тому вона п'ять днів, коли вже всі знайшли ті яйця, які не бачила сотні людей в кабінеті, я перепрошую, ну і в кабінеті міністрів також, Міністерства оборони, то п'ять днів вона розповідала, що це російське ПСО, значить, що Всі ці, які проти Резнікова, проти Міністерства оборони працюють на Росію, а ті, які разом з диваном купували сотні тисяч, ті, які е, ми зараз бачимо насправді по результатах, е, скирдували гроші на початку широкомасштабного вторгнення Росії, а значить, вони не були зацікавлені в розслідуванні щодо цих оборудок, а значить, вони були так чи інакше на боці ворога. Всі вони гарні, чудові, пухнасті люди, і, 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 і все дуже добре. Тому я таку, такий, кажу, значить, шлейф і бекграунд і цих людей, які досі керують. А зараз замість Маляр керує всіма силовими структурами комунікації Кирюша Тимошенко. І якщо там Шабуніна, значить, судять за те, що він там на а, машині, е, значить, машину мав, який там дуже багато років, так? Е, я зараз не про Шабуніна, то я просто нагадую про що Кирила Тимошенка подарували американці нашим Збройним силам здоровезний, значить, автомобіль нульовий, він на ньому розсікав, будучи радником, значить, Єрмака, а потім, коли про це дізналися, він, значить, ще і пере, пере, переключив це на себе для того, щоби і ще і бензин списувати, тому що він же офіційна особа. Тобто, і, і, і потім, значить, його на, на, значить, на відстою відправили, він це, значить, порішав, ну як зараз по схемі Чернишова, Чернишова будуть робити, тобто прибирають, в інформпросторі немає, вже ніхто не привертає увагу, значить, до цієї справи, і потихеньку, значить, він е, відмився. У нас найкраща пральня на Банковій, от, Татаров цим займається з Єрмаком, це і пральня, і, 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 і очернільня, якщо треба говорити про когось іншого, я вже сказав, там Шабуніна треба от за це, а за те ж саме, значить, того відбелити. От, і, і таким чином воно функціонує. Значить, рейтинг Зеленського падав, потім після овального кабінету ми всі об'єдналися, як кажуть соціологи, навколо прапора, не Зеленського. Але Зеленський, Єрмак і, і, і вся його камарілля сказали, дивіться, це ж нашого президента, значить, всі підтримують. Ну, да, ми, звичайно, що е, на, на, навіть на рівні теорії, пам'ятаєте, я так, значить, е, свідомо залишив такий е, спойлер, да, е, називається коефіцієнти Спірмана, да, це математичні способи пов'язування, не пов'язування, а відслідковування, чи є ці питання в опитуваннях пов'язаними. Тобто, про що йдеться? Ті люди, які проти того, щоб відбувалися вибори під час війни, а ми всі не хочемо вибори зараз під час війни, тому що цього хоче Путін, тому що це може призводити знову-таки до політичної колотнечі, колотнечі, до розколів. До речі, влада дуже вміє це робити. В дев'ятнадцятому році вони ж на розколі прийшли до влади, вони ж не з Путіним боролися, а з, а, значить, з парламентом минулого скликання, значить, просто прекратим стрілять, війна вигідна, ми швидко зайдемося з Путіним посередині і таке інше. Ми всі проти виборів, значить, ми будемо підтримувати ту владу, яка на сьогоднішній день не має е, бути поставлена під сумнів, під сумнів, значить, що б вона не робила. Правильно? Ну, тобто, грубо кажучи, я проти виборів, значить, я за, е, те, е, за ту владу, яка знаходиться сьогодні. Це таким чином функціонує. Це пов'язані питання, це математичні терміни. Так само наша, наша влада ставиться до наших союзників і партнерів. Якщо ви не допомагаєте мені, якщо ви, значить, не йдете на зустріч з Єрмаком, якого я посилаю, не дивлячись на його, на його тотальну токсичність, то тоді я вас звинувачу в тому, що ви не допомагаєте нашій країні, нашим Збройним силам, що ви, значить, не допомагаєте нам ракетами, що ви не допомагаєте нам технікум, і в тому, що, значить, Путін обстрілює наші міста, винні ви. Це правда, частково, але ж не посилай тоді Єрмака, не, не, не кради, не, значить, не призначай на а, а, гроші наших західних партнерів, ми з вами говорили, бухгалтерку своєї родини Піщанську, не призначай цих Чернишових, не кришуй його, який там, значить, за те, що він там хаби відкриває. Що у нас тепер, значить, робити з цими хабами, да? Він же ж там відкривав ці хаби, що тепер, осиротілі? Шмигаль же писав, що ж ми ж тепер, значить, не можемо, е, значить, працювати без, е, без цього, без Чернишова. Що ж ми
Вони слуг будуть приймати, коли ті тікати з країни будуть. Ось для чого ці хаби.
Ні, це, це, ні, це я зараз, ні, слово хаб ми взагалі не чіпаємо. Я зараз кажу, як, яким чином це працює. Хаби ми не чіпаємо, тому як тільки е, мешканці Херсонщини чують слово хаб, або, наприклад, коли ми звільнимо Маріуполь, значить, Бердянськ, Скадовськ, коли розповідять про хаби, чому через два дні там вже були, значить, взяті Бердянськ, Скадовськ і вже нависало, е, нависало оточення над е, Маріуполем, а Маріуполь можна було е, при правильному е, значить, плануванні і при не відкриттю хабів, а мінування, значить, Чонгаро і е, значить, Каланчака, можна було зробити Сталінградом для русні, і вони би там були поховані всі ті, вся та русня, або взяти в полон, як, значить, сотні тисяч е, німців, е, і разом з фельдмаршалом Паулюсом тоді, коли е, вони вже практично були в самому Сталінграді і билися там навіть за, за окремі будинки.
Угу.
Таким чином це має функціонувати. То про хаби ми вже не будемо говорити. За два тижні до широкомасштабного вторгнення, дослівно цитую Верещук і Єрмака, дослівно цитую Верещук і Єрмака, ми відкриваємо, значить, центр адміністративного обслуговування громадян, хаби, дороги для зручного пересування в, значить, в Крим і з Криму. Ну, ми побачили потім, хто пересувався і, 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 і на чому пересувався, і не туди, а чомусь звідси. І уявіть собі сьогодні, щоб, наприклад, та сама Литва, Латвія і Польща, е, скажімо, не виходи, не виходили з Оттавської конвенції про заборону використання, виготовлення і застосування, значить, протипіхотних мін, а навпаки туди входила і, наприклад, не, не мінувала цими мінами кордони, а відкривала там хаби. Ну так чи не так? Тому про хаби не будемо. От яким чином зараз, значить, е, е, той самий Шмигаль, який написав рівно в той день, коли йому зробили запит, значить, е, що там, е, значить, робить е, той самий, значить, Чернишов, а потім сказали, треба відсторонити від посаду, ну людина під кримінальною справою, насправді, вона зараз може впливати на, на свідків, викликати, тиснути їх фінансуваннями, тиснути їх як іншими речами. Ну, ми ж маємо це розуміти. Він сказав, що ми не можемо працювати без Чернишова. А тепер з'ясувалося, що можна і без Чернишова, і без Шмигаля, і, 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 і навіть без Міністерства єдності, які подарували дружині Чернишова.
Але півтора мільярда розчинилися в повітрі. Де вони? Хто їх забрав? Куди освоїли гроші?
Не освоїли, ні, освоїли, освоїли, освоїли це, зробили своїми, да, але ще раз, Чернишова прибирають і, шановні наші глядачі, я ж все кажу про цей Кабінет міністрів України.
Покажіть результати. Результати покажіть.
І Чернишова прибирають, а, і зверніть увагу, НАБУ і Д Б Р, вони ж розслідують актуальні речі. Тепер сьогодні, ну, певну міру, він же не є міністром, немає суспільної уваги, отстоїться по темі, значить, по схемі е, Кирюші Тимошенка і інших тих самих керівників е, обласних е, військових адміністрацій або їх заступниць, які зараз там на Балі ще гуляють, показують, значить, свої, е, значить, оці е, хворми, значить, з цими е, купленими за наші з вами гроші, значить, всі ці свої причиндалля, і автомобілі, і, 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 і всі можливості. Вони показують, зухвало сміються з нас. <laughs> З кого? З нас сміються. Е, значить, це уряд і, і був, і є уряд джентльменів удачі. Тільки в джентльменів удачі, пам'ятаєте, украв, випив в тюрму, а тут, значить, а тут, значить, вкрав, е, значить, е, наскірдував за кордоном і, е, значить, потім пішов у відставку разом зі своїми, зі своїм баблом.
Угу.
Джентльмени удачі, або, як в Миколаєві казали, фартовий лох. Ну, тобто ті люди, які випадково опинилися при владі, е, значить, ну, джентльмен удачі, я просто перекладаю, цей термін насправді був закладений, значить, в, в ідею цього фільму. Тобто абсолютно випадкові люди, вони стають, значить, такими, е, яких доля, значить, піднімає десь там наверх, вони гребуть отак от під себе, бо вони по-іншому не знають. Греби поки є, поки на посаді. Ну, а потім тебе, значить, е, твої же поплічники, вони тебе не здадуть, а, тому що якщо здадуть, буде е, як з Кубраковим, або, наприклад, з цією самою людиною, яка дала е, покази на Татарова, на нього повісили вбивство і справу перекваліфікували від НАБУ до ес бе у, а там вона не доїхала від НАБУ до ес бе у, ну немає справи, а значить, е, немає і е, Рафік був нічому не винуватий. Тому, певною мірою, таким чином вони працюють. Так от, цей уряд джентльменів удачі, фартових лохів, політичних імпотентів. Про що я говорю? Про те, що, е, значить, вони мають бути абсолютно анонімними, абсолютно безлікими, абсолютно е, такими токсичними, що не будуть претендувати на владу Зеленського, а як тільки вони будуть вибудовувати паралельні кейси, власну суб'єктність, власне бачення, е, вони одразу будуть відправлені в відставки по схемі там Камишиних, Кубракових, е, Наємів, там, я не знаю, Чернишових, е, або там, якщо там зашквари, там Чернишови, або, значить, десь там їм дозволять поїхати за кордон, як Куніцькому Дмитруку, звідки, до речі, вони набирають ці голоси. От дивним чином, на табло я побачив двісті, значить, один голос «Слуг народу». А де ж це монобільшість? А що ж це воно сталося? А скільки ж в них там людей в коаліції? А яким чином вони розпускали парламент минулого скликання? А зараз же його не можна розпускати, бо у нас це не дозволяє правовий режим воєнного стану. А Шмигаля чи можна було відставляти, чи не можна? Ще рік тому хотів, хотіли відставляти. Ми з вами обговорювали ці академічні нюанси, юридичні, значить, загогуліни, вони глядачам не потрібні, але принаймні тоді обговорювали. Відставка прем'єр-міністра тягне за собою відставку Кабінету міністрів України, що заборонено прави, законом про режим воєнного стану, тому що там написано про те, що не можна припиняти повноваження. І ми з вами говорили, чи є у наступного Кабінету міністрів, якщо одразу він призначений, повноваження, а, і чи, чи їх немає, тобто чи можна порушувати, чи не порушувати такого роду речі. Хтось сказав, що повноваження виконує обов'язки одразу переходять в новий уряд, а хтось сказав, що відповідно до законів і процедур, якщо уряд, наступний уряд, ну то такий приходить, забирає всі законопроекти з минулого уряду і всі кадрові призначення, забирає, ну які ще не призначені, е, значить, це означає, що повноваження припиняються, тому що новий уряд не, не несе відповідальність за ті е, речі, які робив минулий уряд, а значить, повноваження припиняються. Це я зараз розповідаю про те, що це принаймні тоді обговорювалося. Ну, обговорювалося. Зараз ні. Раз, два, я подумав переформувати уряд. Ну, ти можеш думати про дві кандидатури, про дві. Міністр оборони, міністр закордонних справ. Про це ти можеш, ні, думати можеш про все. Але міняти ти, значить, маєш, <clears throat> маєш це робити відповідно до Конституції, бо у нас все ж таки йдеться не про те, що ми з вами захищаємо гаранта Конституції, а те, що гарант має захищати Конституцію, а не навпаки. А, і е, одна справа, я кажу, захист Конституції і законів, зовсім інша справа захищати гарантів Конституції і беззаконня. А, тому е, тоді ще це про це говорили, там Веніславський, значить, щось там Бульмотів Стефанчук, але він ще більше дискредитує взагалі свою професійну е, придатність, тому що він все-таки конституціоналіст, все-таки лекції читав, а тут то щось там мямлять собі під нос, під ніс. І, ну, але він такий ж також вигідний, бо це не той спікер, який може бути, значить, е, конкурентом на виборах, а часто спікери, прем'єр-міністри є конкурентом на вибори, діючим е, президентом в багатьох країнах, але вони могли би бути конкуренцією. Ну, подивіться, от хто проголосує за Стефанчука? Ну, просто зараз, сьогодні. Хто,
Я собі уявляю той електорат.
хто проголосує сьогодні за Татарова? Хто проголосує сьогодні за Єрмака? Хто проголосує сьогодні за будь-кого з них? Але це і є їхньою головною, головною чеснотою бути безліким, бути анонімним, бути таким, який не буде конкурувати з президентом Зеленським. Ось в чому їх придатність. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, я назвав цей термін е, уряд євнухів. Чому євнухи? Тому що євнухи в країнах, які, де влада заточувалася на одну людину, султани, шахи, падішахи, е, в них був гарем. Е, влада переходила наступнику, нащадку саме цієї людини, яка була на посаді. Е, царедворець, да, от людина, яка, значить, ну, або, якщо хочете, король освячений, значить, папською владою також, знаєте, тобто він намісник Бога на землі, тільки <clears throat> його нащадкам передається. Тому, значить, вплив на можливих <clears throat> нащадків був головним, значить, в ухваленні, хто, кого наближати до себе. І тоді або, значить, від природи, або спеціально позбавлені можливості мати нащадків, євнухи, вони і наближалися до царедворця, до падішаха, шаха і султана, тому що, ну, однозначно він не впливає на, значить, на, на, будь, на те, яким чином може бути отримати від нього, значить, оцей нащадки, так? І тоді не було конкуренції серед цих е, гаремних, значить, жінок, е, якого, кого отруїти, кого, значить, вбити, кого прибрати.